Дуже цікава і потрібна тема відносно стосунків між батьками і дітьми. В чому заключаються ці стосунки і чому батьки ображаються на своїх дітей і постійно кажуть, що вони їм не допомагають або не поважають, або чому діти віддаляються від батьків і на що впливають і які причини бувають того, що так стається. Будемо розбирати зразу на прикладах, щоб вам було зрозуміло відносно того, що я кажу, і вам легше буде знайти ті моменти, які у вас, можливо, зустрічаються в вашому житті. По-перше, бувають різні стани у батьків і у дітей. Відносно чого? Тому що діти можуть бути творчими, а батьки можуть бути логічними і іноді практичними, а іноді безразлічними, можна сказати і так. Так само можуть бути і діти відносно батьків. І чому стосунки в таких відносинах, коли, коли є отакі статі різні? Дивіться, коли діти творчі, їм важливо, щоб у них було все гарно, все добре і якісно зроблено. І тоді діти, коли вони допомагають своїм батькам або роблять їм подарунки, вони вкладають цю якість, творчість і шукають щось таке дуже гарне, що дійсно воно і корисне, і гарне, і одночасно якісне. Розумієте? А коли людина, батьки, наприклад, вони просто їм важливі гроші, або, а не якість і якесь щось таке, знаєте, важливе, гарне, творче, або щось таке красиве, знаєте, ось, а, а батькам важливі, як я сказала, гроші, або важливо, щоб діти просто знаходились поряд з ними і щось робили, розумієте, не гарно зробили, не краса їх саду або краса їх домівки, а важливо, щоб вони просто робили, розумієте, тобто були рядом і були як обслуговуючий варіант. От тоді стосунків не виходить, тому що діти, які вони творчі, для них важливо, якщо вони обрізають дерева, да, формують дерева, то це красиво і правильно. Якщо вони роблять заборчик, то вони гвоздик чи шурупчик забивають або закручують рівне, рівненько, рівно викладають цей заборчик, і це гарно. А батьки або радіють, або їм все рівно, тому що їм важливо, що просто вони щось роблять, і знаєте, як процес, що діти вкладають свою енергію не в себе, не в свій розвиток, а в обслуговування батьків. І тому важливо розуміти, що у ці стосунки, коли для, для дітей важлива творчість, краса, порядок, чистота, розумієте, і вони це роблять, вони бажають отримувати зворотню цінність від батьків за ту творчість, за ту якість, які вклали вони для своїх батьків, коли вони там щось роблять. Як це виглядає на практиці? Прийшли діти і подарували матусі, поки вона була там в від'їзді або що, подарували їй такий подарунок, зробили ремонт, обновили меблю, все зробили чистенько, завезли техніку, щоб матусі було гарно працювати.
А матуся приїжджає і така: ой, як гарно, як класно, Боже, дякую, діточки, я вас так кохаю, я вас так люблю. А потім що стається? Тобто вона вроді подякувала, а через деякий час матуся сама не підтримує ту якість, ту гарність, ту чистоту, порядок і не цінить те, що зробили для неї діти. І ці шкафчики стали чорні, а не світлі, розумієте, від грязі. Або дверки стали поломані, або в цій кімнаті став такий розкардаш від бумажок, кульочків, або ще настільки, що не видно тої краси, яку, яку зробили діти. Далі, ту техніку, взяти мікроволновку, вона їй не користується і починає її використовувати не як мікроволновку, а як ємність для складання якихось додаткових теж нечистих кульочків, і там щось робиться. Тобто вона нечиста і це все робиться, розумієте? І що відбувається з дітьми? Вони приходять і це бачать, і кажуть: матуся, ми ж навели порядок, ми місяць працювали, щоб зробити цю гарноту, ми заплатили кошти, ми навели таку красу, ми ж хотіли тобі зробити, ну, гарне. Невже тобі це неприємно? Ти ж так раділа цієї чистоти і гарноти, а зараз це ось так, але немає ніякої краси. І при цьому матуся в відповідь каже: ну ви ж мені не допомагаєте, розумієте? Тобто матуся не цінить то, що діти зробили, і навіть якщо діти зробили, вона їх не цінить настільки, їх працю, їх труд, їх кошти дітей, які вони заробляють, їх енергію, їх час, розумієте, який вони витрачили на це, бо їй вже стало цього мало. І, по-друге, що цій матусі потрібно, потрібно самій щось робити. А від того, що вона не бажає нічого робити, а бажає тільки отримувати подарунки, або отримувати яку, якийсь час, або енергію, або, як я кажу, увагу від когось, а сама не бажає давати увагу, любов до цих дітей, да? То виходить, що вона не хоче цього підтримувати, що дали їй діти. І діти знов думають: ладно, матусі треба допомогти, зробимо. І вони знов наводять порядок, наводять красу, все в порядочку, все складують, все побілили, покрасили, все зробили, відремонтували, все, покра... все зробили. І кажуть: матуся, ти довольна? Так, довольна. Діти теж довольні, що вони це зробили. Але що відбувається далі? Матусі цього мало, тому що вони, діти, не роблять цього кожного дня, не живуть з нею і не закривають її потреби кожного дня. І що відбувається? Що цій матусі потрібно знов щось робити, а вона цього робити не бажає. І вона поступово-поступово починає знову все превращати в кавардак, тому що внутрі себе вона не бажає мінятись і не бажає підтримувати красу, чистоту, порядок, а бажає тільки це требувати від інших людей, від дітей, від чоловіка або чогось когось, розумієте, про що я кажу? І виходить, тобто така матуся або така жінка требує або командує, а сама не бажає підтримувати ту красу, і чистоту, яку їй вже зробили діти як подарунок. І відбувається, що відбувається на цей час з дітьми, які прийшли і знову побачили поломані дверки, грязь в кухні, в яку вони зробили, чи грязь в кімнаті, грязні кульочки, грязна мебля, розумієте, і грязні шкаф, шкафчики, маю на увазі, що одежа, що діти склали ту одежу матері, тому що матір, у неї безлад в шкафу, як я кажу, запихала цю одежу з ноги, да? Не склала, а запихала з ноги, і там безлад, труси, носки, все впереміжку. От. І діти навели порядок, все склали, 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 і тут приходять діти знов, да, знов. І це прийшов, пройшов маленький час. І що діти бачать? Матір попросила щось там принести, діти відкривають шкафчик, а на них випадає одежа. І нема порядку, який вони склали. Вони заходять знов поломані дверці, вони заходять і знов щось не так, розумієте? І тому виходить, що діти розуміють, що матір така, або батько, або батьки не цінять не дітей, не їх роботу, ще раз кажу, не їх час, не їх кошти, які вони заробляють, не їх увагу, не їх любов. Вони не цінять нічого зі сторони дітей. Розумієте? І тому діти поступово перестають таким батькам будь-що робити. І батьки з одного боку хочуть, щоб діти їм допомагали, а з іншого боку вони роблять все, щоб діти від них відвернулися. Розумієте? І переставали допомагати, переставали приходити. Чому? Тому що на фоні безладу в таких сім'ях між жінками і чоловіками, батьками, да, у них в сім'ях скандали. Так, якщо жінка сама, вона буде так само робити все, щоб ви нервували, коли приходили. І вона вас починає обвиняти, що ви така чи такий поганий, що робите не так гарно, як вона бажає, розумієте? А слово «гарно» у неї не прописано. Тобто у неї прописано, як вона бажає, але сама вона нічого підтримувати не бажає, робити не бажає. А коли в її колі ще люди, які маніпулятори, які бажають жити за рахунок чужої енергії, чужих коштів, і вони ще й кажуть, ви обманним шляхом притворитись, що вам погано для того, щоб діти вам зробили, вони вас пожаліли. І розумієте, що виходить, що діти це відчувають. Вони відчувають обман від таких батьків, вони відчувають, коли батьки починають притворятись раді того, щоб діти щось їм зробили. Вони починають, діти починають розуміти, що батьки не цінять дітей і не поважають ніяк в відносинах, ніяк в цінності, ніяк в допомозі, ніяк в повазі, ні в любові, розумієте? Тобто діти чітко розуміють, що батьки до них не відчувають істинної любові, яка може бути як компенсацією того, що вони вкладають в поміч, в повагу і любов до батьків.
І потім що виходить? Батьки починають ображати ще сильніше, тому що діти перестають приходити частіше, тому що дітям не подобається знаходитись там, де грязно, там, де не прибрано, розумієте, там, де негарно, де грязні тарілки, де грязні, грязні виделки, ложки, де грязні чашки, розумієте? І коли діти кажуть батькам, як краще, а батьки, щоб відстояти своє я і свою власність, роблять по-своєму, розумієте, не поважаючи дітей, то і виходить, що діти допомагають, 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 а потім перестають допомагати, потім перестають спілкуватись і потім перестають приходити до таких батьків. Тому що вони розуміють, що що б вони не зробили, це все одно не ціниться, це не добре, і для батьків це буде погано, тому що роблять батьки це все знищують і кажуть, що вони погані і не допомагають. Кажуть батьки на дітей, що вони погані і не допомагають. Але якщо вони не роблять, то батьки так само кажуть, що діти їм не допомагають і не приходять, і не спілкуються, і не цінять. І тому виходить, що б діти не зробили, батьки все одно кажуть, що діти не добрі, не гарні, а погані, розумієте? І от коли батьки змінять внутрі себе оцей стан, отут важливо розуміти, що важливо батькам цінити своїх дітей і те, що вони роблять. Для того, щоб покращити стосунки між дітьми і стосунки в відношеннях. Іноді чую такий стан, коли батьки кажуть, що, що їх могила ісправить. Я по цьому поводу кажу так, навіщо чекати? Якщо ви не бажаєте змінюватись і кажете, що вас могила справить, так ідіть в могилу, хай вона вас справить, і перестаньте вообще заважати своїм дітям жити якісно. Розумієте? Якщо ви так вважаєте, якщо ви бажаєте жити, квітнути і радісно в стану щастя, відчувати любов істину до своїх дітей і радіти за те, що вони живуть, квітнуть, розцвітають, процвітають, розумієте, то тоді і у дітей буде все гарно, і у батьків також буде все гарно. І тоді і батьки самі будуть складати для себе такі умови, що у них самостійно без дітей починають збільшуватися кошти, покращуватися стан здоров'я, і вони радіють не від того, що діти їм щось роблять, а від того, що вообще є у них діти, і що діти їх щасливі, розумієте? І коли вони спілкуються з батьками, то є взаємоповага, взаємоцінність, розумієте, про що я кажу? А коли такого нема, то й виходить, що діти віддаляються настільки далеко, що коли батьки з кожним часом все більше і більше обурять, а потім ще й пристосовують до, до дітей, які їм допомагали, цінили, робили гарно, пристосовують якісь образливі слова або ще й прокльони, як матусі іноді роблять, їй щось не подобається, вона починає проклинати своїх дітей, а потім каже, що вона цього не робила. То такі діти настільки закриваються від таких батьків, що вони Даже перестають їх впускати до себе в домівки, в квартири і будь-куди, куди, і самі перестають до таких батьків ходити. Розумієте? І виходить, що любі батьки, навіть діти, коли вас люблять, люблять, у них буває нема вибору для того, щоб зберегти свій стан здоров'я, свою сім'ю або якість свого життя і покращення свого життя. Їм потрібно від вас закритись, тому що ви їх просто знищуєте своєю поведінкою, своїм відношенням, своїм станом, своїми думками, своїми намірами. Розумієте, про що я кажу? Під видом, що ви кажете, що я вас люблю. Да? От ви кажете, я тебе люблю, але відношення зовсім інше. Або ви іншим людям кажете одне, з іншими людьми поступаєте по одному, а з дітьми ви поступаєте зовсім по-іншому. І діти також це відчувають, також це знають. І приклад такий ще додам, який от матуся прийшла в, в лікарню, да, заболіла, діти відвезли її в лікарню, допомагають їй і грошами, допомагають в лікарні їй продуктами, роблять порядки вдома навели, щоб матуся прийшла там з дому, да, перестирали дорожки, воно все сохне, все там перестирали одежу, яку вона не перестирала, або там ще. І привозять, а матуся з лікарні, вони приїхали, мама, щось надо, вона то-то-то, мама, щось надо, то-то-то. А діти, розумієте, і лікарям, щоб мамі були гарні умови, там заплатили, щоб мамі допомагали. Вона цього не знає, але діти це роблять, щоб їй було гарно. І що виходить? Вона каже, привезіть мене то. Через дві години діти тільки від'їхали, вона вже дзвонить і каже, ну, як при-, привезіть мені, наприклад, да, малини. Діти поїхали, нарвали малини, привезли. Проходить дві години, дітям потрібно щось зробити, вона дзвонить, привезіть мені черешні. Діти поїхали, привезли черешні, тільки проходить там на слідуючий день, не вспіли, що, привезіть мені то. Діти кажуть, матуся, ми ж на роботі, нам треба і так, і так, і так треба зробити, давай так. Ти скажи, що нам привезти, ми тобі привеземо, будь ласочка. І потім далі. Матуся все одно цього не робить, вона однозначно робить так, як вона хоче, і хоче, щоб діти підчинились і виконували її завдання, незважаючи на те, що є у дітей свій план чи нема, розумієте? І тому, що відбувається далі, коли діти це починають бачити, неповагу до матусину, неповагу до них, і коли виходить, що діти привозять, а чують, як вона каже, он по своїм, знаєте, людям, коли вона йде, а люди в палатах, воно ж громко, чутно, а люди в палатах кажуть, що о, тобі привезла, вона каже, та понавозили, що я цим буду робити, я не знаю. І розумієте, виходить, вона просить, діти везуть, і вона однозначно хає дітей, а діти це чують в коридорі, які стоять, розумієте, і діти дивляться і думають, про що це? Про що це? А вона думає, що діти цього не почули. І розумієте, виходить, що діти відчувають себе просто дураками, по-другому не скажуть. Думають, ми допомагаємо, ми платимо кошти, ми привозимо продукти, ми наводимо порядки, ми робимо те, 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 да? І чим це закінчилось? Матусю виписують з лікарні, вона приїжджає додому, а діти вже все перестирали, тільки не вспіли домити поли, тому що, ну, був безлад в кімнаті. І що виходить? А діти приход... Матуся заходить в кімнату і каже, що це поки я була в лікарні, ви не могли помити поли тут, що ли? Да? Вона не побачила, що вообще зробили діти вообще в її відсутності. Вона тільки побачила те, що діти не помили поли. І діти сказали, до побачення.
Розумієте? Отак стосунки батьки можуть спортити зі своїми дітьми, тому що діти просто перестають що будь-що робити для таких батьків, які являються маніпуляторами, вампирами. Да, це є отакі стосунки, називаються маніпуляторство, вампиризм, да, що батьки бажають жити за рахунок своїх дітей або онуків, або з ким вони отак себе ведуть, або там знайомих. От, і вони зовсім не поважають те, що їм Всесвіт дає гарне. І закінчується тим, що такі діти і батьки віддаляються один від одного на дуже великий відстань і перестають стосунки бути рідними. Вони стають чужими людьми. Розумієте? Тобто вони, получаються, вроді рідні, а по факту рідства нема, і потім батьки, якщо і бажають вже налагодити якісь стосунки зі своїми дітьми, а у них нічого не виходить, тому що діти розуміють, що батьки поводяться з ними нечесно, непорядно, вони не цінять нічого, вони не люблять істинно, а люблять корисно, розумієте? І оце важливо розуміти. Любі батьки, розумієте, яку ошибку, яку таку помилку ви робите в стосунках самостійно між тим, коли спілкуєтесь і не ціните ту добро, то світло, то щастя, що дають вам діти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вдячна за ваші коментарі. Напишіть свої ідеї, які у вас прийшли в процесі цієї інформації, або свою інформацію, які пройшли в процесі цієї інформації. І це касається не тільки батьків, це касається також і дітей, які, коли батьки для них роблять багато, а діти не роблять, теж не цінять того, що роблять діти. Тому важлива цінність, повага і увага, а головне істина, Божа любов, істина не корисна, а істинна любов, яка дає змогу покращити стосунки між батьками і дітьми, ніж погіршити.